Великий привіт! В сьогоднішньому новому відео хочу вам показати день народження нашого Максимчика. Також фотозону, стіл, що на ньому.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the star from tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Наші двоє дітей старших у бабусі, напевно, що вони сьогодні і не приїдуть. Ну, не змогли. Бабця не привезе їх, тому що не зможе, вони від нас дуже зараз далеко. Багато кілометрів від нас. Але як є, так є. Маю, до речі, такі ось гарні новорічні салфеточки поставила на стіл.
Хотіла сині, але ось такі мені також сподобалось. Думаю, вже і буде на Різдво, взяла таку упаковку, купила. Гарно дивиться. Хотіла також більшу упаковку взяти солодощів. В магазині тільки залишилась така упаковка. Взагалі-то була ось така велика упаковка, де більше цих рафаелок є. Ціна їх була 650 гривень. Ну, дуже вона також гарно виглядає, стіл прикрашаю дуже. І якщо новорічний, різдвяний, у мене діти дуже люблять ці рафаелки. Хотіла також розповісти вам про свій гардероб, що я одягнула на день народження. Але хотіла одягнути плаття, але я щось подумала, така погода прохолодна і більш був настрій до штанців і кофти. Ну, більш мені так зручно. Так виглядає наша фотозона. П'ятий шарик вчора синій у мене з композиції тріснув до скоби, що я прибивала оці цими ниточками вгорі. Ось на такі скоби степлером прибивали. Ось так гарно виглядає. Був би ще один такий синій, от такий самий у мене тріснув. Ось також так також гарно виглядає. Лишилося ось білу цю тканину не попрасувала, не вистачило мені часу. І заодно ці двері на другий поверх закривають, не видно. При вході гості будуть заходити і також буде гарно. Було б ще краще, якби на дворі ось там були шарики, ще накачали би сині. А також не вистачило часу їх і купити, і надути. Ну, поки що так для першого рочку буде і так гарно. Така ось буде гарна фотозона. Також зараз вам покажу ще стіл. Так, тут буде сидіти Максим. Так, стіл. Почну з солоного. Так, м'ясна нарізка, синя нарізка, 3 сири, два вида канапки. Так, канапе. Тарталетки я не зробила, в нашому магазині в селі не було цих тарталеток. Так, два салати, грибна полянка і крабових паличок. З крабових паличок один салат. Так, сухарики забула купити. Так.
Грибна полянка. І з гарячого блюда буде м'ясні крученики із відбивною з ананасами і сиром. Я ще потім розігрію, щоб воно було гаряче. Також напої, цукерки і ще маю нарізати фрукти. Ось такий у нас стіл. А, і ще, звичайно, торт. Зараз я вам його покажу. Ось такий торт. Звичайно, можна було б і замовлення. Також не було часу його замовити, як я вам казала. Але дивіться, ось так на скоруч, <laughs> маленький із магазину і також гарно виглядає. Достатньо свічечка, вона ще додає такого більш гарного вигляду, золотиста. Сині свічечки нам дід був приніс також з маленьким тортиком поставила сюди, прикрасила і все гарно таки вийшов. Дякуємо. Максим, мені казати пока.
Бери зараз цей бігом в кімнату, бігом теж в кімнату.
Ми дома не будемо.
Там все нагріло зараз.
Що тут ти прийшов?
На. Я скидаю тут, бо я дуже замерзаю. Мої не такі з блоком, видай.
Та падай, дощ, бабу.
Максимчик.
Йому саме головне гроші. Я така, Каріна мені цукерки, він не гроші. Каріна йому дала, я буду їй подати, він взяв.
А діда не видко?
Діду ні.
Ми Валя передала. Максимчик, на.
Максим, бери гроші.
На.
А він зараз, зараз, чекайте, просто не.
На гроші, на. На.
Друг.
На, другу.
Йому треба конверт.
В рукавах не рукави, каже, не мішають, я то хапаю.
Але не підві гроші.
Диви, які великі гроші, Максим.
Це бабка Валя передала, чекай.
Він за цукерками, напевно, заглядає все. Такі гроші тримає, але цукерки.
Цукерки саме головне.
Що поможе? Що стало?
Ну, то торт задувай.
То що я задуваю? Задувай. Має мовчати, то задувай.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
День народження, блядь, не мовчати.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Каріна,
Просто так.
Happy birthday, happy